чотири п'ятсот. Алюмінієвий швейцарський велосипед. чотири п'ятсот. Що то сьогодні є? сто євро на чотири п'ятсот. Дивіться, як новесенький. Комфортне сидіння, дуже комфортне сидіння. Стан дуже прекрасний його. Дивіться, як все гарно зроблено. Дуже класно, якісно. Дуже класно. Защита на ланцюг. Дивіться, шатун S T X R. Розбірний. Все на Shimano. Задня перекидка S T X. Касета вісім зірок. Втулочка X T S. Втулки. Через ці втулки дуже добротний накат має. Дуже гарне лакопокриття. Багажничок, крила, все, дивіться, чотири п'ятсот, резина як нова. Одна резина тільки щось варта фірми Maximum. Тільки одна резина, одна покришечка коштує гривень п'ятсот. Дивіться, усилені обода, пістоновані, алюмінієві. Монетки, дивіться, Deore L X монетки на вісім. І, і по собі уявіть, яка тут начинка тільки стоїть. Одна Deore L X монетка десь коштує як половина того велосипеда. Стоїть, дивіться, фара. Та, динамік такий стоїть старіший моделі, але він стоїть і воно все працює. Подивіться, задня фара яка. Підніжка є. Дивіться, з тої сторони все як зроблено, дуже гарно. Дивіться, є серворуль, зараз вам покажу. Руль підіймається, опускається, плюс. Бачите, то вон такі є цифри. Він регулюється. От ти цей болтик відпускаєш, тут все механічно, і ви, наприклад, собі руль можете підняти, там, відрегулювати, як хотіти. Дивіться, пленочка наклеєна броні від фірми Кіло, від ланцюга, щоб не бив, не царапав раму. Ну, я просто в шоці. Що тут за навіска на ньому стоїть? Ви розумієте, що такий сучасний велосипед зараз на такій сучасній е, оборудованні буде коштувати вживаний тисяч п'ятнадцять. Дивіться, вилучка глуха, але ви можете собі от від такого велосипеда китайського там за п'ятсот гривень поставити сюди вилку, якщо захочете, і буде у вас амортизаційно. Буде п'ять тисяч гривень, алюмінієвий велосипед, швейцарець, фірми Кіло, лялечка. Когось буде така лялька цікавити, то пишіть, поки що є в наявності.